Доброго дня, дорогі студенти! Я Кравченко Алла Петрівна, доцент кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права University Ukraine. Представляю дисципліну судочинство в господарських судах. Дана дисципліна належить до переліку вибіркових дисциплін навчально-виховного підрозділу для здобувачів вищої освіти освітнього рівня бакалавр спеціальності 081 право. Дисципліна містить 4 кредити, тобто 120 академічних годин, 44 з яких відводиться на аудиторні заняття, тобто лекції і семінари, а 76 годин – це самостійна робота студентів. Даний курс є досить цікавим, тому що на ньому ми із студентами знайомимося з основними засадами господарського судочинства. Це такі положення, як структура господарських судів, компетенція господарських судів, їх юрисдикція, підсудність господарських судів. Також ми вивчаємо такі поняття, як стадії господарського процесу, порядок вирішення господарських спорів, виконання рішень, ухвал, постанов господарського суду. Студенти мають змогу опанувати, як тлумачаться, як застосовуються норми законодавства, які регулюють господарське судочинство. Також я навчаю студентів, як прийняти обґрунтовані процесуальні рішення у спірних процесуальних ситуаціях, як застосувати чинне господарське процесуальне законодавство для розширення свого правового кругозору, правової культури та вирішення питань, які виникають у практичній діяльності. Студенти на даному курсі навчаються складати претензії, позовні заяви та різноманітні процесуальні документи. Тож я чекаю вас на курсі судочинства в господарських судах. Сподіваюся, ви його оберете, і ми зустрінемося з вами на лекціях і на семінарах. Дякую вам за увагу, мирного неба і гарного вам дня. До побачення!